Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це контейнери для зберігання кухонні бренду Ernesto. В лоті представлені такі контейнери для кухонного сміття. Вони кріпляться за допомогою такого гачка. Кришка знімається. Їхній вміст 3 літри. Їх в лоті 2 одиниці. Також є такі центрифуги для сушки салату. Кришка знімається, поміщається всередину продукт. Таких 2 одиниці в лоті. Також є контейнер для зберігання овочів. Він на 6 літрів, він відкривається, дуже зручний. Також 2 одиниці в лоті. Вартість однієї одиниці 162 гривні, вартість даного лоту 970 гривень. В лоті 6 одиниць. Вартість доставки включена у вартість лоту, і цей лот вже можна замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наші канали. Дякую, заробляємо разом!